Цікаві новини відбуваються напередодні інавгурації Дональда Трампа. Залишились лічені дні, а наша внутрішня, не кажучи про зовнішню політику, кардинально міняється. Вже останні дві новини, які чітко вказують характерні зміни, які зараз відбуваються і будуть відбуватися найближчим часом, навіть анонсує Верховна Рада. Вона, зокрема, вказує на два питання. Перше питання, новина, яка вилізла сьогодні зранку у мене, якою хочу з вами поділитися, це про те, що українці за кордоном таки отримують всі паспорти, які десь застрягли. Тобто всі ці роки Володимир Зеленський не помічав проблеми, а після відповідних виборів в США, після зустрічі з міжнародними організаціями, з міжнародними інституціями, раптом побачив, що відбувається беззаконня. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки будуть бити по поганому писку усіх тих, хто не помічав знищення прав і свобод. І зараз я думаю, що це буде вагомий аргумент. Принаймні я скористаюся нагодою і донесу цю позицію до тих, хто прийшов владі в США. Я думаю, що це буде їм дуже цікаво знати, що під гаслами за права і свободи насправді відбувалися повні тотальні утиски прав і свобод і відбуваються. Я думаю, що зараз це, скоріш всього, заяви. Друга новина, якою хочу з вами поділитися, друзі, вона ще більш смішніша, але показовіша. Тобто зараз по всій Україні відбувається близько 200 різноманітних заходів слідчих, де слідчі, поліція, СБУ, ти знаєте, всі такі в повній екіпіровці, браві воїни, оці хоробрі герої зараз борються з тим, що відбувається незаконний перетин кордону. Тобто, певно, борються з тими, хто організував злочинну схему. Хоча я вам скажу зразу, організував злочинну схему Володимир Зеленський, тому що він прийняв таке законодавство, він перетворив Україну фактично у в'язницю на кшталт СРСР з НКВД і так далі і тому подібне. І заброньовані держиморди разом з заброньованими поліціянтами вишукують так званих ухилянтів. Хоча ухилянтами по своїй суті являються якраз Зеленський, вся його банда і всі ті держиморди разом з поліціянтами, яких охороняють від власного народу. Тому зараз оця вся банда бореться з усіма схемами незаконного перетину кордону. А чому ж бореться? Та тому що законні схеми перетину кордону, як у вільній країні, на жаль, відсутні. І українцю залишається лише незаконно, ризикуючи своїм життям, у мороз, холод, переходити через ліси, через гори або перенирювати через річки. Що це як геноцид?
Що це як не геноцид, не геноцид, друзі? Що це таке? Хто мені скаже? І коли зараз почнуть в коментарях набігати, розказати, що всі повинні захищати, то почніть в першу чергу задавати питання тим, хто мають в першу чергу захищати Україну. Ті, хто все життя на нашій шиї, отримує, навіть отримував і отримує квартири, отримували зарплату, на пенсію йшли раніше, ніж ФОП, слюсар, пекар чи токар. Тому що вони в поліції служили, вони мають досвід зі зброєю, СБУ, різні наші силові структури. Вони не воюють, вони воюють з власним народом. Вони, як і москалі, такі самі вороги українця. Москалі зовні знищують, а зелена банда разом з тими поліцаями, нащадками, я так розумію, НКВДістів, нащадками тих поліцаїв, які фашистам в Другу світову слугували, зараз борються з українським народом і проводять оці помпезні заходи. Я чітко бачу, і я думаю, як всі ви, що Зеленський вже швиденько перебувається. Риторика змінилась, уже ніхто мені під моїми постами не пише, що я популіст, я трампіст і так далі, тому подібне. Тому що Трамп зараз в тренді, і його заяви чіткі і зрозумілі. Тому, друзі, спостерігаємо, найближчими днями буде відбуватися кардинальна зміна внутрішньої і зовнішньої політики. Все те, до чого звикла більшість, виявиться раптом брехнею. І будуть говорити зовсім інші речі. Зараз розганяються вже відео, коли військові. Ті військові, ну які ж вони військові? Вони ж не професійні військові. Ті самі штукарі, штукатури, пекарі, токарі, мулярі. Вони за покликом серця, як і я, пішли в перші дні, тільки мене Бог відвів, не взяли мене, бо я не служив. А вони пішли служити, і вони зараз кажуть, що вони дурні були. Вони дурні були, тому що кадрові військові їм за 10, 20, 30 кілометрів по рації вказівки роздавали, а вони мали висоти штурмували. Думаю, ці відео зустрічалися з ними. Я в коментарях от їх деякі розміщу. Це то, що у нас в країні відбувається. Ті, хто повинні захищати, ті, кому ми за це платили все життя гроші і продовжуємо платити, вони в учбових центрах, вони в штабах, в бункерах, на державних посадах за рахунок державного забезпечення. А ми оце державне забезпечення, оцей державний бюджет забезпечуємо, наповнюємо своїми податками. І нам розказують, такі як Портніков і вся ця банда посіпак при владі, що виявляється, то еліта, то аристократи, а ви, щоб довести свою рівність, повинні їх захищати. Ганьба такій владі, ганьба тим посіпакам. І я сподіваюся, що, ну, на жаль, ми не зможемо в силу певних обставин всередині змінити, але з допомогою зовнішнього фактору ми змінимо сьогоднішню ситуацію і повернемо її все-таки на користь українського народу і на користь держави Україна, яку, на жаль, захопили не українці. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save ФОП, Save Ukraine.